Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Ми зараз на місці ворожого влучання. Росіяни продовжують терор саме цивільних. Поцілили знову по приватному сектору міста. Тут вщент зруйновано будинок, з-під його завалів і діставали людей рятувальники.
Це будинок сусідів, оце був гараж, а ото нема будинка. А от їхній другий будиночок.
Будинок пана Валерія поруйновано, знесло дах, стіни, вибило вікна. В момент ворожого удару чоловік саме був на вулиці, коли почув свист.
Чую свист. І я пригнувся, ну чую вже близько. Пригнувся і тоді впав там до сарая.
Вибухова хвиля потрощила будинок і пані Алли. Жінка не стримує сліз. У 22-му вона виїхала у Запоріжжя з прифронтового Оріхова. Там її хату теж зруйнували росіяни.
Там все теж побито, все ні дома, ні, ну, снаряд теж попав. Ми вже хотіли придбати, вже, ну, считайте, придбали наш будинок. Там потеряли, вложили. Ну, це ж так.
Наразі, за інформацією обласної військової адміністрації, троє із семи поранених людей знаходяться в лікарні, ще четверо від шпиталізації відмовились.
Чергово ворог наніс удар по території безпосередньо міста Запоріжжя. Попередньо це керовані авіабомби. Я хочу подякувати рятувальникам Національній поліції за те, що вкрай оперативно включились в роботу. На сьогоднішній день, за попередньою інформацією, всі мешканці міста Запоріжжя врятовані.
Тут на місці жителі потрощених будинків намагаються самостійно розгрібати уламки, чекають на комунальні служби.